Друзі, доброго дня, канал Шалений Тракторист. Ну що, друзі, починається у нас мелкий дощик, отакий моросить уже. Там ту сторону воно заливає жорстко. Бачите, он за посадки еле-еле видно і все, і, і ту сторону воно показується. Ну і надіємося, що тут у нас посіяний останній сорт, саксончик. Надіємося, що зараз пройде хороший дощик, щоб отримати вообще бомбезні сходи. Так що ми чекаємо, надіємося. Дощик іде, моросить уже такий ось, ось на віконце і видно, щоб камера передала. Будемо сподіватися, що пройде. Так, оце треба буде покосити, приїхати. Бо, бачите, косять, ну не докашують. Мабуть, жалко ще раз пройти. Ну то ладно, то не важно, то вже привичка. Так що, друзі, будемо вірити в дощ. Бажаю всім гарних дощів, гарних врожаїв, гарних сходів. І головне, щоб все було Україна, друзі. Дощик моросить мелкий, ливня ще немає. Можливо, пройде, як буде ливень, я включуся, покажу, яка погодка. Соняшник по оранці вже Сузука сходе, по дисковочці Сузука сходе, по дисковочці Аризона сходить. Так що піонерчик по оранці сходе, по дисковці ще ні, піонерчик ще не сходе. Від компанії Лідеа ще також нічого не сходить, так що остальний соняшник, бомон ще не сходить, так що все, що буде сходити, буду показувати кожен день, розказувати, показувати, що у нас робиться, як. Так що бажаю всім гарних сходів, гарної ціни, гарного настрою. Отакий дощ, ну він такий, друзі, скажем, для пшеничок хороший. О, фокус щось пере... О, ловить. Для пшенички хороший дощ, а от для соняшника, що в землі, поки що ніякий. Ну, ту сторону, друзі, воно заливає. Так що сторона Павлоградського району рулить. Ну нічого, друзі, все буде добре. Підписуємося на YouTube канал Шалений Тракторист, ставимо лайкосик, друзі, і слідкуємо за каналом.